Трусики-сліпи – це набір з семи штук. Да, це сліпи. Я думала, що це стрінги, тому що в нас є такі самі в стрінгах. А, дуже класний набір, і мені неймовірно подобається кольорова гама. І я хочу сказати, що насправді ці труси... Ну, у вас по-любому є якісь улюблені трусики. В тебе є?
Так.
Скільки?
Ем, саме улюблених? Ну, дві пари.
Дві пари. У мене, у мене три пари улюблених.
Угу.
І ці трусики можуть стати вашими улюбленими трусиками в вашому гардеробі. Залишається лише їх придбати. А зараз поговоримо, чому саме. От на твою думку.
Мені здається, ця кольорова гама, вона чіпляє. Мені ще дуже подобається цей принт, і вони такі, е, ніби...
Тут нема принта.
Ну, ой, маю на увазі цей бантик.
О.
Дивлюся на бантик, а він з принтом, тому details, так.
Details.
Ем, мені здається, тому що вони на перший погляд нібито максимально прості, але вони мають якусь таку м, притягуючу енергію. Притягуючу енергію в плані...
Поняли? <laughs> Труси енергію мають. Ні, це, кстати, реально правда. От е, є труси, які хочеться одягати, е, якісь такі щасливі труси, як ми їх називаємо, а є труси, які не хочеться одягати.
Так.
І вони
Завжди в той день, коли я одягну там, наприклад, свої чорні стрінги, мені не щастить, тому я на роботу їх не одягаю. Це такий...
То ти рекомендуєш? Ребека у нас трошки нумерологію <laughs> увлікається.
<laughs> Зараз
Ти реко- рекомендуєш по енергії ці труси?
е, по енергії, звичайно.
<laughs>
Я б собі їх придбала.
Класно, але якщо ми приземлимося від чогось вищого до земного простого життя, то це те, що ви носите щодня. Насправді, ми ж не носимо там кожного дня якісь там супер-пупер мереживні, там, да, кожного дня.
Мережевні.
Ні, ми, блін, носимо саме такі труси, але є декілька відмінностей між цими а, і тими, що ви купуєте в магазинах. По-перше, це реально тупо невигідно, нащо йти в якийсь дорогий бренд і купувати там труси за п'ятсот гривень.
Одні сліпи.
Одні сліпи або одні стрінги, і ти їх чуть-чуть поносиш, а, і якби купуєш наступні за ті самі п'ятсот гривень. Тут ви можете за таку саму ціну купити цілий набір з семи штук, і я вам більше скажу, це трусики будуть довше носитися, тому що, знаєш, цей прикол з однією парою взуття, і там, коли у тебе п'ять пар взуття.
Так.
Ну, якщо у тебе є пар п'ять взуттів, то ти їх виносиш там за не знаю скільки років.
У мене так зараз є, я вже три роки ношу одні й ті самі кросівки, це якщо брати взуття. Так само і з нижньою білизною.
Типу, з трусами те саме, тому що ви купуєте одну штучку, і вона у вас швидше зноситься, грубо кажучи. А якщо ви купуєте сім, то вони вам прослужать набагато довше. І, відповідно, знаєте, що я ще хотіла зачепити от тему розмірної сітки, тому що вони є в розмірах від М до п'ять ікс ель. І, знову ж таки, повернемося до того брендового магазину. А чи є там розмір п'ять ікс ель?
Ну, я не бачила у Victoria's Secret, да, розмір п'ять ікс ель, насправді.
М, ні. Secret, так. Calvin Klein, якщо не помиляюсь, також немає таких.
Та нема, блін, ну реально, та в будь-який мас-маркет, куди не піди, там немає розмірів п'ять ікс ель.
Так.
Я вчора ходила на каву зі своєю подругою, в неї зараз розмір ікс ель, два ікс ель, зда-, ні, ікс ель чи два ікс ель, якийсь в неї такий розмір, і вона казала а, мені от на ще одному проєкті, там, де я говорю про одяг, вона каже, от, блін, от я дивлюся, а я не хочу, типу, дивитися, я не хочу йти в той магазин, тому що ви не рекламуєте а, великі розміри, почніть це робити. А я кажу, ну, Ксюш, я не зможу це зробити, бо там немає навіть такої розмірної сітки. А тут є де розігнатися, і це реальна проблема серед дівчат, що немає таких розмірів. Тому цей набір доступний в розмірах від M до п'ять ікс ель. А, посадка дуже зручна, і подивіться на ці трусики. Вони дуже приємні на дотик. Це бавовна дев'яносто п'ять відсотків. І вони дуже гарно тягнуться. Тому ви можете собі дозволити такі трусики за гарною ціною, цілим набором і в великій розмірній сітці. Вам залишилося, вам залишилося лише зробити замовлення і чекати свою посилку в поштоматі біля вашого дому.